Ну а міністр оборони Рустем Умєров анонсував цього тижня масштабні перевірки у найбільш численних у зе ес у сухопутних військах. Схоже, на тлі скандалів довкола мобілізації, роботи Те Це Ка і слабкого навчання бійців візьмуться за систему управління у верхах. Робота над помилками в ефективності управління і дотриманні законів доручили провести недавно призначеному командувачу сухопутних військ Михайлу Драпатому. Чекаємо реальних змін. Цього ж тижня президент звільнив Романа Машовця, заступника керівника Офісу президента. Колишній спецпризначенець ГУР курував військовий напрямок із дві тисячі двадцятого року. Був одним із тих, хто вів переговори з партнерами щодо постачання зброї і доповідав президентові про ситуацію на фронті, зокрема і про потреби бригад. Але наприкінці листопада таким посередником між фронтом і Банковою став Павло Паліса, командир дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Сам Володимир Зеленський не раз наголошував, що довіряє тим, хто був в окопах. Нові люди тепер відповідатимуть і за гроші. Керівником Державної податкової служби уряд призначив колишнього очільника Київської ОДА Руслана Кравченка. А головою Держслужби фінансового моніторингу України відтепер буде Філіп Пронін, який до цього керував Полтавською ОДА. Ну а ці ось кадри морського бою увійдуть в історію. Вперше у світі безекіпажний морський дрон «Магура» просто з води збив у небі військовий вертоліт з екіпажем. І не один. Про цю унікальну операцію українського ГУР ми дізналися цього тижня. Відео тепер детально вивчають фахівці з озброєння, оператори дронів, військові льотчики різних країн та континентів. Як українцям вдалося знову здивувати світ і чого чекати далі? Гурівці ексклюзивно розказали кореспондентці Т С Н тижня Оксані Радіоновій.
Зустрічаємося з тринадцятим. Він командир спецпідрозділу Головного управління розвідки. Це він керував найзухвалішою в історії людства операцією. І ми єдині журналісти, з ким він погодився зустрітися після історичного повітряно-морського бою. Тринадцятий – це його позивний. Звідси назва його підрозділу «Груп тринадцять». Це їх дрони «Магура» втопили великий десантний корабель «Цезар Куніков», ракетний катер «Івановець», десантний катер «Серна». Загалом на рахунку дев'ять потоплених і шість підбитих ворожих човнів. А цього тижня відкрили рахунок втоплених гвинтокрилів. У ніч проти тридцять першого грудня зграя українських безпілотних катерів «Магура Ві п'ять» з унікальним озброєнням на борту вийшла на полювання за нереальною здобиччю.
В цій конкретній операції в нас не стояла задача, як зазвичай, ховатись від авіації. Ми йшли конкретно полювати на повітряні цілі. Ми були повні натхнення для зустрічі з противником.
Росіяни клюнули. Після блискавичних атак дронів «Магура» на російські кораблі ворог цілодобово змушений патрулювати узбережжя авіацію, яка досі безкарно розстрілювала згори наші безпілотні катери.
Нас засікли, Ми почали працювати. Максимум, який ми мали чисто по гвинтокрилам біля нас, це три гвинтокрила в один момент, незважаючи ще там на сушки, які літали.
В районі мису Херсонес, ось тут, в п'ятнадцяти кілометрах від Севастополя, тридцять першого грудня зграя модифікованих морських дронів вступила в бій з Мі вісім.
Ви ж розумієте, гелікоптер він достатньо швидкий. Якщо ти вже його бачиш на камері, буквально хвилина для того, щоб стати в вигідну позицію і зробити запуск.
Групі тринадцять вдалося блискавично впоратися з задачею зірочкою.
Перший пуск одразу в ціль був, вони не зрозуміли, що відбулося, хоча ловушки він відстрілював. А потім, після проходження певного часу, вже було підтвердження про ураження другого. І в сумі ми маємо два знищених, один пошкоджений.
Бій між російськими Мі вісім та українськими Магурами закінчився з рахунком три нуль на нашу користь. Попри те, що ворожий Мі вісім активно використовував теплові пастки, це його не врятувало. Випущена ракета на них не реагувала. Був хлопок, мене підбили, звітував шокований пілот третього гвинтокрила.
Падаю! чотири вісім два падаю! Падаю, падаю! Беру курс на Кімбу! Слідкуйте за мною, мене підбито! Продовжую політ. Був хлопок, в мене влучили, двигуни в нормі, поки тримають. Пуск був з води. Після цього був ще один спалах. Я її вже не бачив, куди вона поділася. А першою прямо в мене, б***ь, пішла та вибухнула десь поряд. По гвинтокрилу відчув. Деякі системи відмовили. Гідросистема поки норма. Автопілот відрубився.
Росія ж про втрату бортів з екіпажами промовчала. Пізніше авіаблогер Р Ф з ніком Файтербомбер написав:
Стільки найкращих пацанів зараз ми не втрачали з двадцять другого року.
ліквідація фахових екіпажів справді важливіша за втрату гвинтокрилів. Росіяни визнають, протидії такому рішенню не мають.
Вперше в історії за допомогою морського дрона було збито літаючу ціль. Так само, як ми колись будували з нуля тактику застосування, зараз знову ж таки нам треба по-новому будувати, тому що ніхто не знає, як правильно, немає де вивчити чи прочитати, ніхто тебе не може натренувати. Зараз знову пишемо книжку.
Морські дрони «Камікадзе» Магура Ві п'ять Україна революційно перетворила на дрон З Р К. І це дало вражаючий результат.
Зараз на них встановлюються і е, кулемети великокаліберні стабілізовані, і е, дрони, які можуть стартувати з цієї е, платформи, як з матки морського базування. І нарешті оце найбільш круте рішення – це пристосування цих платформ для знищення повітряних цілей. Це говорить про ну, таку нову сторінку в історії використання морських платформ.
Українські інженери в тандемі з фахівцями ГУР оснастили морський дрон модернізованою пусковою «Сі Дрегон» та адаптували радянську авіаційну ракету Р сімдесят три класу «Повітря-повітря» з дальністю до сорока кілометрів та вагою бойової частини близько восьми кілограмів.
Так, це все зроблено в Україні. Борт несе дві ракети сімдесят три. Чи будемо ми збільшувати цю кількість? Можливо, такі думки є. Не те, щоб ракета, а система доопрацьована, яка здійснює пошук і ураження цілі.
Морські дрони «Магура» еволюціонували. Оператор, який керує катером, може перебувати в будь-якому куточку планети.
Раза в три наші спроможності виросли стосовно і погодних умов, і стосовно запасу хода, і стосовно взагалі якості продукту і можливості дообладнання його. Надіюсь, в наступному часі ми розмочимо цифру з літаками.
Виробництво морських «Магур» вдалося поставити на потік, а відтак ця повітряна морська операція стане українським стандартом. Як це роблять наші крилаті дрони. Цієї суботи Б П Л А дотягнулися до другого за розміром торговельного порту Росії Усть-Луга неподалік Санкт-Петербурга, за понад тисячу кілометрів від України. Цілили по нафтовому терміналу, який відкриває ключову роль в експорті російської нафти, газу, вугілля після введення санкцій. А в ніч на вівторок десятки наших дронів атакували нафтобазу Роснефті на Смоленщині.
Это она все еще горит, короче.
Це вона ще горить. Стоїш, спекотно. Це Ярцеве старе, нафтобаза.
Палало добряче. Місцеві нарахували десять вибухів.
Дійсно, двадцять четвертий рік зафіксував збільшення потужностей виробництва далекобійних ударних дронів, збільшення цілей, які знищуються на території противника, що є симбіозом поєднання гарних розвідувальних можливостей планування і потужностей для знищення цілей противника.
Такий симбіоз приніс гарні результати на Курщині. Удар по вісімсот десятій бригаді морської піхоти Р Ф. Там саме проходило нагородження. Морпіхи Севастополя мали стати козирем в боях проти Зе Ес У на Курщині. А це ще й тижня не минуло, як ми вразили командний пункт цієї бригади у Львові. Цьогоріч удари морських модернізованих платформ «Магура», атаки українських далекобійних дронів мають підсилити й українські ракети. У двадцять п'ятому планують виготовити щонайменше тридцять тисяч далекобійних дронів та близько трьох тисяч крилатих ракет і ракет-дронів. На полі бою себе покажуть наші паляниця та пекло, і не тільки, бо в новорічному зверненні президента блимнув запуск того, що летить дуже далеко. Оксана Радіонова, Олександр Рибенчук, Олександр Аліфанов та Ігор Каленюк. Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.